Друзі, всім привіт! З вами Вікторія, знову аукціон Віоліті і знову лот, який продають як бурштинове намисто. Але це не бурштин. Це реально антикварні намистини, але не бурштинові, імітація. Примічательно в цьому намисті те, що форма намистин схожа або ідентична на форму дорогого бакелітового намисту. Тільки тут воно жовтого кольору. Але це і не бакеліт. Так, продавець пише, що це бурштин. В коментарях показує нам додаткові фотографії. Отвори в нас, наприклад, є. Скоріш за все, це намисто могло використовуватися як чотки. Бачите, від часу та впливу нитки отвори намистин мають характерні такі подовження під ниточку. Бачите? Це свідчить про те, що це намисто антикварне, а не сучасне. Вже неодноразово таке показувала вам наживо. Ну, подивимось. Потім розбереться продавець з користувачами на аукціоні, що це не бурштин. Думаю, що розбереться. А ви просто запам'ятовуйте, як виглядає. Це і не бакеліт, не сплутайте. Кому цікаво, попросіть нього реакцію на соду. Тут вже, до речі, просять фотографію в солоній воді. Але не слід забувати, що не все, що плаває в солоній воді і тоне в прісній, є бурштином. Є різновиди пластику зі схожою щільністю, які мають таку саму властивість. Це не бурштин. Я спочатку, коли вчилася, я запам'ятовувала візуально багато однотипових варіантів намист. Ну і, звісно, ще бажано їх тримати в руках. Так краще запам'ятовується і відчуття в руці ніколи ні з чим не сплутаєте. Друзі, всім тихої ночі!